Доброго дня, дітки! Сьогодні будемо спостерігати за весняними змінами у природі. Відгадайте загадку. Привітанням журавля я пробуджую поля, я розтоплюю сніги, щоб ожило все навкруги. Відгадайте, хто вона, ця красуня чарівна? Про яку пору року йдеться у загадці? Так, про весну. Дітки, а чи помітили ви, які зміни в природі відбулися з приходом весни, ранньої весни? Бо перший місяць весни, березень, це рання весна. Скажіть, дітки, якщо б зараз ви не бачили перед собою календаря, то чи зрозуміли б ви, що прийшла весна? Зрозуміли. А за якими саме ознаками? Скажіть? Яке стало небо? Чи помічали ви? Небо стало високим та більш світлим. А чи тепліше стало на дворі? Так, тепліше. А яке тепер сонечко? Сонечко тепер гріє краще, піднімається вище, і світловий день став довшим. Послухайте ще одну загадку про якийсь місяць. А який це місяць, ви мені відповісте. Ще вітер зимовий з дощем загуде, ще сніг острівками блищить де-не-де. Береза сережки свої розпускає. Чи ви здогадались, коли це буває? Вірно, молодці, це буває у березні місяці. То й скажіть мені, дітки, які зміни відбуваються ранньої весни в природі? Як змінюється небо? Як змінюється сонечко? Як змінюється температура повітря? До зустрічі!